Напевно, всі пригадують ніч з 18 на 19 лютого.
Кожна сутичка.
Це у Львові назвали ніч гніву, коли декілька тисяч львів'ян пройшли ходою через райвідділи міліції, через обласне управління міліції, міське, СБУ і прокуратуру. І станом на 19 число, на ранок, я отримав унікальну ситуацію. У Львові припинила роботу міліція, припинила роботу Служба безпеки і прокуратури. Силовиків не було. Першими повтікали міліціонери, їх знайти було неможливо. Мільйонне місто, яке повністю не захищене. Що ми почали робити? Я зібрав керівників підприємств, керівників районів, 6 районів в місті. Кожен керівник району виділив працівників, і ми почали патрулювання міста, залучаючи громадськість, залучаючи всі громадські структури, самооборони, варти, Євромайдани. Але основою були прості мешканці, працівники підприємств, які відповідальні. По списках всі вони отримали статус працівників муніципальної дружини, це наша комунальна структура. І фактично 2 тижні ми повністю патрулювали місто. До речі, за цей час рівень злочинності у Львові впав 2-3 рази.